В Аврору. У нас Аврора відкрилася новенька, дуже близенько біля нас. В принципі, нічого не купили. Купили ось такі желейки. Ми завжди їх полюбляємо купляти, коли буваємо в Аврорі. Вони, в принципі, дуже смачні і прикраси торту дуже гарно будуть дивитися. Але ми їх їмо ось так. Взяла ось таку помідорну пасту. Спробую, не знаю, я ще її не пробувала, але спробую, як вона буде смакувати нам. Взяла ось таке какао взяла. Цієї фірми я вже брала розпушувач тіста, часник, ну, багато чого брала. В принципі, вона така бюджетна, здається, оце коштує 9 гривень. Вже не пам'ятаю, десь я чек загубила за Аврору. Потім взяла татові шкарпетки. Ось такі шкарпетки коштують 29 гривень, здається. День тата, тому взяла. Потім тату взяла ось таку каву. Це, здається, індійська. Дивимося, дивимося. Так. Ні, це Львів. А, ні, Індія. Ось Індія. Так, тато буде пити каву, буде носити шкарпетки і буде ось таке мило я йому взяла. Ну, мило таке, в принципі, воно пригодиться всім, скажімо так. Так, і це буду дарувати тату на День батька. І ще взяла ось таку маску, здається, 59 гривень вона коштує. В принципі, ця фірма мені подобається. Я іншу беру маску, але тої не було, тому взяла ось цю. І, як завжди, сиропи. Дуже класні вони, нам дуже подобаються, тому прийшлось заїхати нам ще в фору, зараз покажу. Ми розбавляємо в спрайті, а можна ще розбавляти в цьому, в звичайній мінеральній воді, але ми полюбляємо в спрайті. Так, що взяла в форі? В форі взяла ось таку картоплю, в принципі, молоденька, гарнесенька така, невелика, не мала, ось така. Так, картопля у нас коштує по 49 гривень 59 копійок, у мене на 80 гривень. Взяла твікси по 19 гривень, це по акції. Печень тріски теж була по акції, взагалі вона коштує 97, а зараз 77. Дуже, мені здається, дуже небюджетно, але що захотілося таке мені печіночки тріски з картоплею будемо куштувати, але ціна дуже кусається. Взяла морозиво, морозиво було по акції, дивлю, 18,50, це дуже гарна ціна. І взяла спрайт, спрайт у нас коштує 45 гривень, ну, щоб розводити ось це.
Так що ось такі покупочки маленькі були у нас сьогодні. Я вирішила сьогодні готувати супчик. Супчик з червоної буде рибки. У мене ось стільки рибки, в принципі, це вистачить. І я думаю, що це забагато, бо, в принципі, супчик у мене не дуже рибний полюбляють, але будемо готувати. Іноді їдять. Почистила картоплю молоду. У мене тут брокколі була заморожена, моркву я молоду, так, знаєте, не почистила, а так потерла її, скажімо так, ну, щоб убрати зайве. І є цибулька. Зараз це все наріжу і поставлю картоплю варити, і буде такий супчик. Ще розморозила ось таке листкове дріжджове тісто. Я його купляла в АТБ, це своя лінія. Тут краплі покрапали від заморозки. І будемо готувати, знаєте, щось таке з цукром. Нічого не буду додавати, хоча у мене є джем, і може зроблю рогалики. Напевно, так і зроблю. У мене є джем, здається, апельсиновий, зараз побачимо. Зараз, так, ось такий у мене є джем, і, напевно, буду робити круасани з такого джему. Подивимося, що з цього вийде. Зараз поділюсь з вами, як я варю супчик. Може, хтось не так варить, може, хтось рахує, що я неправильно варю, але я ділюсь своїм рецептом. Я вже рибку відварила, можна її було порізати ще на менші такі шматочки, але я вирішила залишити так. Поставила варити картоплю, вона в мене відвариться, тоді я додам моркву і цибульку. І вже коли морква звариться, я додам брокколі і саму рибку. Коли вже буду насипати в тарілочки порційно, ну, хто як коли захоче, додаю ось такого сиру, крем-сиру, ложечку, а може більше, хто як за смаком собі додає. Я взагалі, знаєте, так люблю такий супчик з сиром таким, але зараз піст я не їм, тому хто собі захоче, той буде додавати. Син у мене не любить додавати взагалі його, любить ось так, ну, без нічого їсти, а дочка полюбляє. Так що ось такий рецепт мого рибного супчику.
Перша партія у мене спеклася, але трошки тут сталася біда. Нічого страшного. Другу партію я трошки закрутила по-іншому і надію, що буде у мене все добре. А якщо не буде добре, то нічого страшного. Закрутила я так, знаєте, гарнесенько, хоча бачу, трошки витікає. Ну, таке буває, нічого страшного. Мені здається, що все рівно буде смачно. Подоставала я свої круасани, чи що воно таке в мене вийшло, не знаю. І дивіться, це таке повидло витікло, і така у мене вийшла прикраса. Тому, в принципі, воно має бути. І ми вже скуштували, воно дуже смачне. Буду обсмажувати рибку. Цю рибку ловив мій чоловік, він у мене полюбляє це діло. Тому у нас сьогодні буде смачна рибка. Я ось так теж дуже люблю обсмажити і з'їсти. Смажу я, звичайно, в борошні, нічого такого немає. І на пательні на звичайній олії. І в кінці буду обсмажувати печінку. Чоловік мене полюбляє, я не дуже. Тому будемо смажити і буде ось така сьогодні рибка.